Всім привіт! Сьогодні покажу і розкажу, як приготувати чизкейк. Варіацій по смакам дуже і дуже багато, але сьогодні ми приготуємо саму звичайну класичну версію. Для початку треба приготувати тісто, рецепт якого в мене вже є на каналі, я прикріплю посилання внизу в описі під цим відео. Після формування кладемо форму в морозильник.
Після
А поки приготуємо основу чизкейку. Для цього зважуємо творожний сир і цукор. Та перемішуємо все вінчиком, міксером краще не користуватись. І додаємо по черзі яйця. Спочатку одне яйце перемішуємо вінчиком, наступне яйце перемішуємо вінчиком і так далі. Додаємо одразу два жовтка і перемішуємо. Вливаю жирні вершки, у мене це тридцять три відсотки, можна взяти тридцять шість відсотків. Але менша жирність, ніж тридцять три відсотки, я б не рекомендувала використовувати. Далі я додаю цедру одного лимону, можна також взяти лайм, буде дуже смачно. І вижимаю сік одного лимону. Перемішую до однорідності та дістаю форму з морозильника. У мене вона там пробула приблизно тридцять хвилин. Виливаю начинку та ставлю в розігріту духову шафу на сто двадцять градусів. Також в духову шафу вниз під чизкейк я буду ставити водяну баню. В мене вона виглядає саме так. Готовий чизкейк має тремтіти посередині. На випічку в мене пішло дві години. Ставимо готовий чизкейк в холодильник на ніч. Щоб легше було діставати з форми, я нагріваю бока феном, завдяки чому дуже легко дістати з форми готовий чизкейк. Прикрашаю сезонними ягодами та листочками м'яти. Саме за цим рецептом чизкейк виходить дуже-дуже смачним, ніжним і майже тане у роті. Як завжди, в описі під цим відео ви знайдете всі грамування до цього рецепту. Спробуйте і ви приготувати по цьому рецепту, вам точно сподобається. Всім до зустрічі і смачного!